Alizbar, він же Едуард Сирич, російсько-угорський музикант, мультиінструменталіст, композитор, засновник ансамблю «Анна Санат». Народився дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у Кишиневі. Alizbar грає на кількох десятках інструментів, у тому числі народних. З дві тисячі другого року починається його захоплення кельтською арфою, якій із певного часу він присвятив себе майже повністю. Також Alizbar проводить сеанси арфотерапії і семінари на цю тему. Його музика зачаровує, слухаючи, неначе потрапляєш у казку. В уяві з'являються ельфи та чудернацькі тварини. Зануритися у цей чарівний світ можна завдяки неймовірній мелодії. Навіть програма виступу Alizbar називається «Казки поза часом». Саме магічні історії – провідний мотив усіх його композицій. Тому стає важко повірити в те, що наш герой у дитинстві був справжнім шибайголовою.
Я в детстве был шалопаем, вот, но я очень любил сказки. Вот, и вот эти сказки, они в конечном итоге дали мне очень сильную такую закваску, знаете, правильную. То есть я из сказок очень четко и очень много выяснил для себя определенных а, вещей, которые я применю в реальной жизни. А что касается моего детства, то а, вообще занятия музыкой я начал заниматься в двадцать лет. И я до двадцати не занимался музыкой. Ну, точнее, я играл там что-то на гитаре три аккорда. Вот, но всего лишь. А в двадцать лет я уже пришел в музыкальный колледж и захотел очень сильно заниматься. И захотел заниматься на флейте, но на флейту меня не взяли, потому что именно у меня не было музыкального образования. Вот, но я так захотел, что я в конечном итоге закончил высший музыкальный колледж по классу виолончель, и параллельно я освоил несколько инструментов. Это флейта, мандолина, ну, фортепиано, естественно.
Майже всі інструменти, на яких грає музикант, були опановані ним власноруч. Alizbar просто бере їх до рук та починає народжувати мелодію. Звичайно, спочатку не все вдавалося, проте згодом його бажання підкорювало музичний інструмент.
Я даже думаю, что Я могу играть на всем, чем я захочу.
Найголовніший інструмент в активі музиканта – арфа. Саме під її музику починаєш вірити у дива. Арфу Alizbar опанував уже у доволі пізньому віці, у тридцять років. Тоді ж музикант вирішив все ж взяти уроки гри на такому складному інструменті.
Мне хватило ума пойти и взять э, там двадцать или там пятнадцать уроков э, постановки, звукоизвлечения и так далее, потому что этот инструмент был для меня вообще непонятен, он вообще алогичен. То есть этот инструмент не так-то просто можно взять и освоить. То есть и не нужно изобретать велосипед. Если струнные, там все понятно, да, но после виолончели у меня вообще не было никаких проблем там с а, мандолиноподобными или там с, с струнно-смычковыми, да, то есть любой инструмент, то а, что касается арфы, это, это совсем другой принцип, другая логика, другая вообще философия инструмента, звукоизвлечение, все другое.
Інструменталіст неодноразово повторював, з дитинства дуже любить казки. Хлопчиком виховувався на оповіданнях різних народів світу. Через те, що батько музиканта угорець за походженням, то виховували Едуарда в основному на балканських переказах.
Когда я открыл для себя ирландские сказки, шотландские, ирландские, английские, вот, для меня открылся вообще новый мир. А потом я познакомился с творчеством Толкиена, ну и так, так понеслось, что ну, то есть это для меня стало очень большим маяком. Вот именно вот эти сказки. Моя любимая сказка — это «Воскрешение Рафтери».
Казки відображені у піснях. Саме так у перекладі називається ансамбль, який заснував Едуард Сирич. Вони існують з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Чоловік підкреслює, його сольні виступи та виступи з ансамблем відрізняються одне від одного.
Сольные — это вот моя арфа, да, это как инструмент такой погружаемый в определенные состояния, в определенные дали. Что касается моего ансамбля, то это ребята, которые создают не, некую такую, э, такой симфонизм уже, понимаете, то есть там э, подголоски, голоса, то есть это, ну, как если сравнить, э, когда поет один человек, да, акапелла, и когда поет хор, или там когда играет одна скрипка, или там играет квартет. То есть, ну, разные вещи, да. То есть, в принципе, арфа, она самодостаточна, то есть она, то есть одна рука аккомпанирует другой руке, и каждый палец — это голос, да, то есть я могу создать многоголосие, но э, Именно что касается, там, допустим, тембр гитары очень красиво сочетается, вплетается, как будто вот получается такой очень интересный орнамент.
Серед багатьох інструментів, якими володіє Едуард, є й наша українська кобза. Музикант може похизуватися й тим, що опанував кілька різновидів цього інструменту. Українську ж музику Alizbar слухає. Йому подобаються народні пісні. Загалом же інструменталіст надає перевагу етнічним ансамблям.
Этномузыка вообще, я считаю, что, ну, вообще все появилось из этники. То есть любой композитор, он так или иначе черпал свое предназначение, свою, свою музыкальность из этнической культуры. Там ему мама напевала когда-то там колыбельные там своего народа, там Шопен, да, проникся там всем вот этими полонезами, то есть очень много слушал. Ну, Чайковский, очень много русской народной песни, да, там Рахманинов, ну, то есть Глинка, ну, очень Мусоргский. Куда ни, ни возьми, везде вот э, мы опираемся на плечи тех, кто когда-то эту песню пел.
Все в його музиці та діяльності казкове і навіть ім'я – Alizbar. На перший погляд, очевидно, псевдонім. Проте, поспілкувавшись із музикантом, згодом дізнаємося, що насправді Едуард – це паспортне ім'я музиканта, а хрестили його Елізбаром. Арфіст зазначає, зараз все частіше і в житті називають його саме Елізбаром.
Alizbar э, происходит от древнего э, еврейского имени Елизар, что означает «Бог помог» или «помогающий Бог».
Він живе заради кохання та краси. Підкреслює, що все гарне повинно розмножуватися, і ніщо не має значення без кохання. Музика завжди несла в собі визначні канони та філософські навіювання, тим паче, якщо це арфа. Alizbar – музикант, що грає казкову музику, знає, яку філософію хоче донести до глядача, і вона не йде у розріз із його життєвою позицією.
Ну, не думаю, даже знаю, любовь и красота. То есть, как, как еще можно... Ради чего вообще можно это все делать? Ради денег? Нет. Смысла не вижу. Все это Так.
Музика арфи звучить у багатьох фільмах та казках, і це не дивно. Вона наче не звідси. Інструменталіст каже, що залюбки б написав саундтрек до казки, мультфільму тощо. Проте зараз він в очікуванні пропозиції. Не дивлячись на це, все ж має досвід створення музики на замовлення. Його арфа звучить саундтреком до однієї з комп'ютерних ігор.
Следующая композиция называется «Танец фей».
Едуард не тільки грає у різних музичних інструментах, а ще й колекціонує їх. Зараз у його колекції їх близько двохсот, і майже на всіх він вміє грати. Також у майстра є одна велика мрія, пов'язана з цими інструментами.
Это будет такой динамический музей, где можно будет прийти и играть на каждом инструменте, записать его, например, вот, с каким-то интересным музыкантом. Ну, вот я что-то думаю такое. Я бы хотел, например, в Крыму купить дом. Вот. Да.
И там сделать музей.
Мне очень, мне, да, да, ну не музей, а, скажем, лабораторию звука.
Слухаючи музику, що грає, поринаєш у якийсь нетутешній світ. Alizbar і сам, коли грає, відноситься кудись дуже далеко. Все це йому допомагає відчути арфа. Саме вона його улюблений інструмент з-поміж усіх.
Все остальные инструменты, так или иначе, это разные краски. А арфа — это состояние, это моя машина времени, посредством которой я могу куда-то переместиться очень доподлинно.
Alizbar не тільки музикант, а ще й лікар. Звичайно, не в прямому сенсі. На своїх концертах та окремо від них він проводить сеанси арфотерапії. Відбувається все дуже просто, так би мовити, пацієнти сідають спиною до арфи, а Едуард в цей час починає грати. Люди, що спробували це, переконують, таке відчуття, ніби музика йде зсередини тебе.
Ну, такой вот странный инструмент, по некоторым легендам рассказывают, что арфа была подарена Богом для того, чтобы соединить небо и землю. Ну вот, вот действительно, в какой-то степени это соединение происходит, когда слушаешь музыку вот арфы. Она настолько расслабляет и погружает в некую такую полезную задумчивость, да, которую современные ученые называют альфа-состоянием. То есть это состояние, в котором возможны разные там интересные чудеса.
Alizbar не схожий на звичайних музикантів. Він не хоче грати в дуеті із популярними гуртами та співаками, як це стало модним останнім часом. На початку свого концерту він просить глядачів не аплодувати йому, а глушити оваціями тільки наприкінці свого виступу.